Шалом. От, власне, із цього і почнемо.
Так.
Шалом – це...
Хоча багато хто лякається цього слова, тому що для багатьох воно чуже і незнайоме. Я завжди люблю пояснювати, що одне з найкращого, як можна привітатися з іншою людиною, це сказати шалом, тому що це такий термін з єврейської культури, який має десятки значень, і в основній своїй масі, тобто в основній частині, це благословіння. Тобто, кажучи людині шалом, ти не просто вітаєшся з нею, а ти ще й бажаєш їй миру, благополуччя, злагоди, повноти, гармонії. Тобто ти одразу одним словом благословляєш оту іншу людину, яку ти зустрічаєш на своєму шляху.
Ну, насправді, не скрізь поширено саме таке вітання, але, друзі, ви тепер знаєте, якщо раптом до вас звертаються шалом, то це точно єврей, якому треба відповісти.
Шалом.
Ось так. Ти у своїх програмах постійно наголошуєш на тому, що ти пояснюєш єврейський світ, принаймні намагаєшся пояснити зі свого досвіду, і ти це вирішила робити чому?
Чому? Тому що в нас з тобою дві суперпротиставні історії. В чому? Ти виросла в регіоні, де єврейська культура була гармонійно вплетена в загальну культуру тієї місцевості, в якій ти виросла, в якій ти формувалася як особистість, як людина. А в мене трошки інша картина. Хоча моє місто рідне, це місто Сарни, Рівненська область, хоча моє рідне місто на 2/3 до Голокосту складалося за кількісною ознакою саме з єврейської частини населення, не дивлячись на це, от я пам'ятаю себе. Коли я поїхала вчитися до Львова, мені було 17 років. Одразу після завершення 11 класу я виїхала з свого рідного міста. До 17 років я взагалі не знала про те, що моє рідне місто, що наше рідне місто, воно має єврейську історію. І це не питання моє, тому що я зростала досить таки інтелектуальною дитиною, яка цікавилася, по суті, всім. Це просто була прихована сторінка життя нашого міста і нашого регіону. І тоді, коли я почала вже в публічному просторі підіймати ці питання, мої однокласники, вони теж почали на це в хорошому сенсі активно реагувати і казати, так, це справді, нас водили куди завгодно, в краєзнавчий музей, в такий музей, до таких пам'ятників водили для того, щоб вшанувати пам'ять такої трагедії, такої трагедії, але нам ніколи не розповідали про те, що наше місто має ще й єврейську історію. І тому в нас з тобою такі дуже різні історії, бо у вас ця історія відкрита у вашому регіоні, а в нашому регіоні ця історія, на жаль, поки що залишається дуже закритою.
Але це все про долі людей, про долі тисячів людей, які пережили свої маленькі і великі трагедії, і точно так само маленькі, великі радості, відкриття і неймовірні звершення. От сьогодні будемо про все це говорити. І ти згадала про історію. Так от, історія євреїв в Україні налічує понад 1000 років.
Це правда, так.
Ось, друзі, понад 1000 років. Згадаймо це від часів, навіть більше, аніж від часів Київської Русі. І перша згадка це десь датована 10 століттям нашої ери. Ось,
Ти про київський лист говориш.
так, на секундочку.
Хоча, дивись, в цьому році я пішла навчатися на курс по іудаїці.
Так.
Це така, можна сказати, додаткова академічна освіта, саме конкретно по єврейському напрямку. І я пішла чому навчатись? Для того, щоб більш фахово, більш точно і ґрунтуючись на реальних наукових фактах, пояснювати і доносити єврейську історію України. І що я дізналася від викладачів, які є дипломованими викладачами, тобто це не просто люди, які там Вікіпедію, грубо кажучи, прочитали, тому що до цього мої знання, вони були дуже обмежені. Тобто не було, скажімо так, такої більш інформативної бази, де можна було би більше почерпнути. І я до цього навчання була впевнена, що дійсно історія євреїв в Україні, вона починається плюс-мінус з 10 століття нашої ери, от якраз тоді, коли до нас дійшли відомості про Київський лист. Але в реальності виявляється, що вже в 4 столітті нашої ери в Криму, на території Криму були знайдені єврейські символи, були знайдені єврейські такі артефакти, які свідчать про те, що євреї там не просто пройшли через Крим, наприклад, до Києва, а те, що євреї там осідали, те, що вони вели свій стиль життя, тобто своє повсякденне життя. І, до речі, руїни Херсонесу. Ти ж знаєш, руїни Херсонесу, так?
Так.
Знамените зображення на одногривневій купюрі.
Гривні. Угу.
Ну, це стара одногривнева купюра. Друзі, можете погуглити, до речі, якщо раптом будете в цьому сумніватися. Руїни Херсонесу. Що це таке? Що це за руїни? Це руїни храму. Але храму, який був збудований на місці синагоги. Тобто, якщо копнути не до того, що це за руїни, бо так, дійсно, руїни Херсонесу, ось це зображення, це, власне, руїни храму, християнського храму. Але він був збудований на місці зруйнованої синагоги. Тобто, якщо руїни Херсонесу – це 4 століття нашої ери, то, відповідно, синагога була, ну, явно збудована там раніше.
Чому ми взагалі про це говоримо? Тому що неможливо взагалі говорити. Здається, у нас 98 національностей в Україні офіційно великих, саме великих громад. Тут тобі і греки, і кримські татари, і євреї, зокрема. Чому ми оминаємо іноді цю тему, боячись наштовхнутися на ось ці антисемітські, дуже гострі коментарі, відсилки? Я бачу, на них ти відповідаєш у своєму подкасті. Чи не страшно тобі?
Я завжди уточнюю те, що я не просто єврейка, я українська єврейка, і тому я точно маю право говорити. І в мене взагалі змішана кров. Якщо говорити про походження, в мені тече і українська кров, і в мені тече єврейська кров. Тому мені болить і за один народ, і за інший. І, наприклад, те, що відбувається зараз в контексті війни в Україні, це велика болюча рана мого серця, тому що це трагедія мого народу. Але якщо говорити про трагічну історію єврейського народу, це теж ще одна болюча рана в моєму серці, тому що це теж частина моєї ідентичності, частина моєї, зокрема, історії. І тому я ці поняття не відділяю. Навпаки, я намагаюся показати те, що я не одна така на всю Україну. У нас дуже багато людей, які мають насправді змішане походження. І деякі, до речі, в дорослому віці ходять, будучи впевненими, що вони 100% українці, а потім якимось дивовижним чином Прояснюється те, що насправді в них є єврейське коріння. Тому я завжди кажу, що не поспішайте ось так категорично заявляти, що євреї – це взагалі чужий народ. Добре розберіться своїм корінням, порозпитуйте бабусь, дідусів, документи подивіться, передивіться, тому що буває таке, що для людей просто справжнісінький сюрприз, коли раптом виявляється в дорослому віці, що вони теж мають причетність до єврейського народу. Чи не боюсь я? От ти кажеш про зухвалість, можливо, так воно і є, але ця зухвалість, вона не, знаєш, це не самодурство.
Ну, це по-доброму зухвалість.
Так. Це просто, знаєш, одразу, щоб ми розуміли терміни. Інколи доводиться бути зухвалою і в якомусь більш наполегливому руслі, коли потрібно відстояти позицію, або коли звучать якісь брехливі наративи. До речі, наші люди не мають досі культури перевіряти інформацію. Російські ІПСО, використовуючи соцмережі, роблять вкиди через TikTok, через Instagram. Люди не перевіряють факти. Наприклад, теорії змов про те, що начебто війна, яка зараз ведеться на території України, це для того, щоб територію Донбасу заселити євреями, так, зробити так званий Небесний Єрусалим на території України. Ну, це зрозуміло, що це звучить як маразм, тому що в єврейського народу є своя територія, це територія держави Ізраїль. Нам не потрібна, грубо кажучи, ще одна якась територія, тому що в нас є своя обіцяна свята земля. Але люди ведуться на ці вкиди, і вони вірять в це настільки, що в них розпалюється ненависть просто на рівному місці. І вони тебе ненавидять без якихось аргументованих і реальних об'єктивних на це причин. Тому така моя зухвала, в хорошому сенсі, активна позиція, вона зумовлена тим, що десь це через те, що я журналіст за освітою і за покликанням, десь тому, що я активна громадянка своєї держави, і я не люблю, коли якась несправедливість, коли якась неправда. Знаєш, я такий борець за правду, щоб була істина, щоб була правда. І тому я так сміливо рухаюсь, тому що, а що мені боятися, якщо це не якась брехня, яку я проштовхую, а навпаки, дуже хороша, корисна інформація, яка, можливо, людям взагалі, в принципі, відкриє очі на багато моментів.